Ну давай книгу тогда. Ну начинай с этой. Выберем.
Стрічка починається з кадрів роботи археологів, які проводять розкопки. Після цього показують, як нелегальні копачі нівечать історичні пам'ятки, розказує
Знаходимось ми на території китайського археологічного комплексу.
Тут практика така, що якщо ми використали багато відео, які археологи і небайдужі активісти знімали, да, відповідно на пам'ятках понівечених, да, тобто показували це явище.
координатор проєкту Євгеній Шатілов.
Ну, великий масив відео ми зняли, зокрема, на території Китайського городища, це місто Київ, да, там, де Голосіївський ліс, демонструвалися в фільмі відео понівечення Скобелівського кургану Миколаївської області, відео з роботи в лапках чорних археологів на Ольвійській хорі.
Ідея фільму, каже його автор Валерій Зінченко, виникла давно, однак працювати над ним почали, коли натрапили у соціальній мережі на групу, де чорні копачі хизувались своїми знахідками.
Піднімати цю проблему і щось знімати, то ми... От я пішов там на один курс по відеопродакшну і вирішив, як взяти як курсовий проект по курсу, зняти, власне, документальний фільм. Насправді вразило масштаби, мабуть, бо, знову ж таки, я собі до роботи над фільмом не так собі уявляв. Тобто я знав, що це серйозна проблема, але не знав, що настільки.
Працювали над фільмом близько 2 місяців, каже Валерій Зінченко, і зйомки, і монтаж проводили за власні гроші.
Ми намагалися якомога ширше охопити це явище, показати, не тільки на прикладі відомих там розкопів, відомих місць роботи археологів, а в принципі комплексно, що це за явище, чому воно настільки важливо, актуальне, чому зараз треба приймати якісь системні рішення проти цього.
І я думаю, що якщо наступного разу ми будемо піднімати цю проблему і щось знімати, то ми будемо більше показувати роботу археології, і показувати більш наочно різницю між професійною діяльністю і, власне, отакою от злочинницькою, за великим рахунком, аматорською пошуковою діяльністю.
Сергій Нємцев – завідувач археологічного музею Херсонського державного університету. У цій кімнаті він збирає все, що знаходили групи під час археологічних експедицій. Кожна кістка чи якась річ, каже чоловік, може розказати історію, а нелегальні копачі, які проводять розкопки задля збагачення, часто знищують цінні для історії експонати.
Це злочинці, які приходять і руйнують пам'ятки археології. А пам'ятка археології, її основний ресурс – це культурний шар. Це той шар, який містить знахідки. А цей ресурс, він невідновлювальний. Якщо ми втрачаємо якусь частину культурного шару, значить ми втрачаємо частину культурного надбання. І всю інформацію, яка містилась в ньому, ми більше ніколи не зможемо ніде відтворити і знайти.
Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.